Зробимо розпакування маленького подарункового набору. Набори виконано в крафтових коробочках міцних із гофрокартону, так як і просили міцні. Зробимо розпакування. Зверху з брендованим принтом і логотипом. Так, прикрашені можуть бути або білою атласною стрічкою, як в даному прикладі, або срібною. Як це виглядає, покажемо на фото. Розкриваємо. Так, перше, що входить до складу набору, це двостороння брендована листівка з текстопобажанням і логотипом. Всередині набору у нас оригінальна шокопіца, 8 різних шматочків, 8 різних смаків шоколаду з побажанням солодкого життя. Суміш для приготування густого гарячого шоколаду з побажанням теплоти і затишку. Так, маршмеллоу до гарячого шоколаду з побажанням легкості і натхнення. Мигдаль у чорному трюфелі з побажанням здійснення мрій. І печиво з мотивуючими добрими передбаченнями з побажанням успіхів у всіх починаннях.